Людей.
Добре.
Ти йому віддали чи ні? Ну,
Держи.
Що, нема що казати? Що ти не знаєш, що ти зробив у селі? Скільки ти рубаєш у кубиків?
Пан за діла вимоги.
Скільки ти, шановний, рубаєш у селі кубиків за гуд?
а не я рубаю, ваші люди рубають.
І три наші, які наші?
Наші люди, наші люди, які рубають, скажіть, будь ласка, скільки наших людей рубають?
Наших людей.
Скільки наших людей робить?
Це люди, які мали роботу, а тепер не мають, показують вам такі
Години вже слова.
Хлопці, я не знаю, я знаю, що тепер робить у лісгоспі триста двадцять чоловік.
пальці. Йо. Доки вас не було, він мав роботу, а тепер у нього нема роботи.
Скільки?
Так?
Да.
Да.
Тут таке питання.
Аркадій Михайлович.
Тут таке питання. Тобто я так розумію, що я сюди не проходжу.
Ні.
Валерій Іванович, наша вимога така у цієї громади села.
Скажи.
Ми просимо вас і звертаємося всі до вас і будемо домагатися прямо аж на рівні, на рівні Києва. Ви повинні взяти чесно, чесно і це все призупинити. Ви повинні написати заявку і піти в відставку. Це наша вимога. Я думаю, і це для вас буде ліпше, і для нас усіх буде ліпше. Тому що, Валерій Іванович, зрозумійте, ви нас правильно. Ми, якщо таким кількістю буде вирубувати ліс далі, через пару років ми будемо тут, ми з нічим остаємося. Ви знаєте дуже прекрасно, що у нас є. У нас нічого немає. У нас дороги немає, школи немає, люди без роботи.
Знаю так само, як і ви.
Валерій Іванович, якщо взяти дві тисячі четвертий рік і так далі, ви знаєте, у нас робили підприємство Бир, Ельдорадо, скільки мали оформлених людей, хтось двісті мав, хтось мав сто п'ятдесят офіційно оформлених, хтось мав шістдесят і так далі. Перероблялося на території села, люди робили в дві зміни. Ви знаєте ту проблему, що наші люди, які платять гроші, потім не можуть це отоварити, ходять і просять, умоляють. Я думаю, що ми цього не заслужили.